Здоровенькі, молоденькі, мене звати Кас... Ой, що це з моїм обличчям? Мене звати Каспер Хола, ласкаво прошу в YouTube симулятор. Ми продовжуємо знімати відео, це вже яка третя частина. І ми досі не зробили колаби з містером Бістом, а я дуже хочу це зробити, тому ставте вподобайки, щоб це відбулося. Так, дійсно, що з моїм обличчям? Ще не пройшло. Так, треба це е, обов'язково взяти камеру і почати знімати відео, матеріали. Далі ми їх змонтуємо, загрузимо на YouTube і станемо ще більш популярними. Я нагадую, у нас зараз п'ятдесят шість біліонів переглядів і п'ять біліонів підписників. Це біліони, це мільярди у нас, правильно? Правильно. Ми найпопулярніші ютубери, якби ми були в реальному світі, але, напевно, в грі ми вже не такі популярні. Я вам нагадаю, в минулій серії ми зробили якийсь ребіт чи щось таке, типу, чи не зробили, я вже сам не пам'ятаю, але ми зайшли ось сюди, і нам тут сказали: так, друже, тобі треба зробити оновлення, щоб продовжити грати, щоб ходити потім на другий поверх, а там в кімнаті з обладнанням і так далі. Але я не пам'ятаю, чи ми зробили це чи ні. Давайте зараз подивимось. Демон щось від нас хоче. Я кажу, хочу, хочу дуже сильно. Ага, дякую, дякую, що мені ще треба. Щось ми вже по другому кругу пішли, він нам одне і те саме каже. Добре, тоді давайте вийдемо звідси. Надіюсь, він мене випустить, а він мене не випускає, треба це все скіпнути. Сказав йому, що пізніше до нього зайду, тому давайте продовжуємо знімати. У нас уже вся карта пам'яті забилась, тобто нам зараз треба піти і змонтувати відос. А де мій будиночок? Так, це не мій, це лайм. Ось, Каспер Хола, давай залітаємо сюди. Тут уже тип якийсь сидить, що? Що за приколи? Зі сонгу, добре, ця, ця музика крута. <gasps> Він мені подарував наушники. Є, правда, ви не чуєте цю музику, тому що ми її повністю виріжемо, але нічого страшного. До речі, дивіться, скільки має вже кнопочок тут. <laughs> Ха-ха, дивіться, як я надів наушники. Ого, що треба робити? Жорстко, жорстко. Добре, можна якось вийти, друже, скіпнути, скіпнути. Та вийти не можу звідси. І ми прослухали цю музику, і ми отримали м'яч якийсь. Чи це наклейка якась, чи це досягнення якесь. Дуже круто, але як скіпнути? Все, дякую, дякую, що зайшов, friend. Дякую, що зайшов. Музика крута, ми її послухали, але нам тепер треба зараз якось сісти. Як нам сісти в наше крісло? Sit. О, тут з'явилась кнопка Sit, тепер не треба заходити сюди. Окей, поїхали монтувати. Все, що нам треба, це просто клікати мишкою, і ми це... Що так швидко? Оце у нас потужний комп'ютер, дійсно. Ми один мільйон фрагментів так швидко зарендерили. Добре, робимо відео з другий, окей, зарендерили, тепер треба зробити прев'юшку. Зараз ми швиденько зробимо прев'юшку, ну, по всім канонам, ну ви вже знаєте, як це робиться. А Т М, банкомат. Здається, ми вже такі прев'юшки робили, ми їх просто сейвимо, окей. Заходимо на YouTube, upload. Вибираємо відео, вибираємо прев'юшку, upload. Окей, завантажили, отримали двадцять три мільйони за відео. Дуже добре. Все, виходимо звідси і дивимось, що ми можемо собі тут прокачати. Я хочу купити нову камеру. У мене двадцять три мільйони зараз. Так, заходимо сюди, у нас тут store. двадцять три мільйони, так, шістнадцять. Е, ого, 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 ого. У нас яка зараз камера? У нас оця зараз камера. Нам треба кращу. На кращу треба триста тисяч. Так, чотириста тисяч, ну у нас мільйони. Ми можемо...
Ми можемо цю за три мільйони. Ми можемо цю за вісім купити. Ми купили камеру за вісім мільйонів. А стіл, який ми купимо за п'ять мільйонів, але в нас такий самий стіл. І столець ми вже нормальний купили. Дивіться, ми досі не можемо... Мені треба... Ні, друмо rebirth. Мені треба другий rebirth. Окей. Окей, погнали, погнали. Я купив круту камеру. У мене вже крутий стіл. Я думаю, що тепер я можу зробити rebirth. Давайте нарешті купимо ще пам'яті на всі прям гроші світу. І подивимося, що тут нам треба зробити. Чат. Каже, коли ти будеш мати найкращий комп'ютер і найкращу камеру, ти зможеш е, отримати Sell You Sold. О, cool. Я хочу зробити цей. А що воно? А, воно мене досі не пускає. Воно каже, що щось мені не вистачає. Окей, не вистачає, так не вистачає. Мені все, що залишається, це просто почати знімати відеоблог разом з містером Бістом. Тому я, в принципі, це і зроблю. Як швиденько я матеріали знімаю, ви просто неймовірно не уявляєте, як це швидко. Окей, у мене вже вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто три, давай так швиденько летить. Так, я не знаю, чи мені вистачить цього всього, щоб пройти на наступний рівень. Я ще не до кінця розібрався, я не пам'ятаю, як це робиться. Треба, напевно, передивитися зараз попереднє відео, щоб зрозуміти, як мені перейти на наступний рівень. А ми поки що сідаємо і починаємо монтувати. Все, що нам залишається, це просто монтувати. Знімаємо ми, до речі, повільніше, ніж монтуємо, ну, але що поробиш? Отакі у нас справи, таке життя. Можливо, мені треба більше грошей, тому зараз загрузимо ще одне відео. Окей, у нас вже є, до речі, прев'юшка, ми просто вибираємо відео два, upload і отримали. І ми можемо, до речі, загрузити ще одне відео і прев'юшку у нас тут є. Ми загрузили відразу два відео, давайте вийдемо, чекнемо, скільки у нас дев'яносто один мільйон. Йоу, дев'яносто один мільйон, це вже можна щось і робити. Так, і погнали ще раз. Е, куди ми поженемо вообще? Я не знаю. Давайте за- заглянемо, який у нас комп. У нас же ж повинен бути найкращий комп, я правильно розумію. Так, зайшли. У нас зелений комп. Так, правильно, у нас зелений комп. Він у нас найкращий. І у нас камера найкраща. То що не вистачає цьому чорту, я не розумію. Зараз будемо розбиратися з цим розбійником. Отже, він мене питає, чи хочу я продати свою душу йому ж за те, щоб він дав мені п'ять жетонів. Я кажу, е, да, yes. О, я продав йому свою душу. Фу, нарешті я зробив цей rebirth. Нарешті я розібрався, що і куди треба робити. Але чого я не можу скіпнути? О, все, я скіпнув. І тепер я просто із стандартною маленькою камерою, яка має малий набір пам'яті. У мене взагалі нічого немає, але в мене є п'ять токенів. І мені цікаво, чи зможу я тепер їздити на другий поверх в цій будівлі? Окей, та я вийшов, зачекайте, мені не треба виходити, мені треба на другий поверх. Мені ще треба один rebirth зробити, щоб їздити. Капець, мені ще раз пройти цей рівень доведеться. Фу, ну я вже заморився, чесно кажучи, його постійно проходити. Ну добре, чого не зробиш заради своїх улюблених підписників, тому ми просто беремо і продовжуємо знімати відео. Добре, що у нас хоч залишиться наше крісло. Комп'ютер у нас заберуть, звісно, але крісло у нас залишиться. Переглядів у нас, правда, немає. Забрали всі перегляди, але залишили підписники. Я думаю, з такими підписниками у нас все піде як треба. Бачите, немає, <laughs> немає більше нашого комп'ютера, але є крісло.
Ну добре, давайте вже поставимо. Сядемо і почнемо монтувати відоса. Що поробиш? Таке наше життя. Окей, тепер рендеримо відосик. Все, отрендерили, загружаємо на YouTube, upload, відео, прев'юшки у нас ще дві залишилось, як мінімум. І ми отримали трошечки грошей. Але ми дуже мало грошей отримали, тому ми просто е, виходимо з крісла, беремо камеру нашу в руки і починаємо знімати. Починаємо знімати все, що ми бачимо, починаємо знімати містера Біста, починаємо знімати людей, які проходять мимо, починаємо знімати себе, щоб нарешті заповнити нашу карту пам'яті і нарешті змонтувати ще одне відео. Ми вже майже це зробили, до речі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, ми заповнили все. Заповнили все. Тепер просто сідаємо за комп'ютер, знову починаємо монтувати наш відосик. Це довго таки відбувається, і ми мало грошей отримуємо, але ну що поробиш, що поробиш, таке життя. Знову треба проходити все знизу. Я вже два рази починав все з самого початку і два рази ставав успішним на Ютубі цьому. Тому, в принципі, для мене немає ніякої проблеми зробити це ще раз. Я завантажив уже друге відео, ніяк його не називаю, і я отримав іще сто п'ятдесят вісім доларів. Що я тепер можу зробити? Я тепер можу вийти і піти купити собі нову камеру. А нарешту я собі куплю ще карту пам'яті. Але поки що нам треба купити камеру. Давайте подивимось. Ми, я думаю, ми можемо дозволити собі вже якусь нормальну камеру. У мене сто п'ятдесят вісім доларів. І за сто п'ятдесят вісім доларів я можу отримати... А, та стіл, зачекайте, це не камера. Це не камера. За сто п'ятдесят вісім доларів я можу... Ось отаку можу за сімдесят п'ять доларів отримати. Окей. За сімдесят п'ять доларів теж непогана камера. Нарешту ми купуємо місце на карті пам'яті і починаємо по тридцять три набирати нормально. По тридцять три файла ми записуємо за один клік. Окей, записуємо, записуємо. Все, закінчилось місце, тепер треба йти монтувати. Ох, я уявляю вже, як довго я буду монтувати цей відос, ну але що поробиш. Так, все, погнали. Просто нічого, нічого такого, просто звичайний монтаж, як всі ми такий монтаж робимо. Ну, ви всі вмієте робити такий монтаж, правильно? І я монтую, правда, файли так повільно монтуються, зачекайте, я по одному файлу все-на-все монтую. У мене вже рука болить клікати це все. Так, ну давайте, ще тисячу файлів змонтую, хоча я вже змонтував триста, чи давайте п'ятсот, тисячу я не вивезу, у мене рука дуже сильно заболить. Клікати так швидко, все, п'ятсот файлів ми е, просто рендеримо, окей, зарендерили. Завантажуємо на YouTube, здається, да, у нас ще одна прев'юшка є. Все, завантажили на YouTube, все, йдемо купляти новий комп, йдемо купляти новий комп, бо це не діло. З таким компом дуже повільним все монтувати, мені не подобається. Тому першою справою треба купити потужний комп на Intel десь ай сім, ай дев'ять і десь на тридцять шістдесят відеокарті. І ми можемо собі дозволити отакий комп за сто сімдесят доларів, а нарешту ми купимо, знаєте що, правильно, ми купимо ще відеопам'яті. І тепер, поки ми біжимо, ми можемо знімати себе. Давайте ще тут трішки познімаємо, все-таки заповнимо нашу карту пам'яті. Просто які я фрази мені цікаво говорю в цей момент, от у мене з рота вилітають якісь фрази, я не знаю навіть, так швидко вилітають, що я не зможу на них сфокусуватися і прочитати. Але дивіться, що мені треба? Мені треба мені взяти цей комп'ютер. О, і ми його обновили і нічого не видаляли. Клас, оновлення цього режиму просто неймовірне. І тепер ми на новому комп'ютері дуже швидко можемо монтувати всі відеофайли. Ви просто подивіться, як вони швидко летять.
Окей, рендеримо відосик, далі заходимо в Photoshop і починаємо робити прев'юху. До речі, я так подивився, що нам треба ще прев'юхи зробити. Так, у нас тільки одна прев'юха є, всі прев'юхи закінчились. Давайте що десять, напевно, зробимо, чи шість. Давайте, давайте шість прев'юшок, я думаю, буде достатньо. Достатньо на цей випуск, тому ми продовжуємо робити просто прев'юшки. Це вже з китом, до речі, дивіться, ця серія буде якась з китом. Я навіть не бачив, раніше я, здається, таких прев'юшок не робив. Але, ну що поробиш, так, тут якийсь магмакуб, ну ми вже таке робили, це вже сіквел, тріквел і так далі. Яку частину ми вже по цьому магмакубу знімаємо, я навіть не можу собі уявити. Так, ми продовжуємо робити прев'юшки, <laughs> насправді в мене вже дуже болить рука. Ну це залишилось зробити останню прев'юшку, шосту, ми вже п'ять зробили, бані якісь, окей, все, зробили шість прев'юшок, окей. Загружаємо на YouTube, upload, вибрать, вибрать, upload, окей, все, один title, плюс отримали, виходимо. Все, погнали, погнали звідси. Погнали звідси, що ми тут робимо? Нам треба купити ще відеокамеру одну. І ось ми можемо дозволити собі ось таку відеокамеру. Ну, в принципі, така, як у нас і була, коли ми тільки починали. Коли ми тільки починали. Все, цим все сказано. Можемо ще комп'ютер собі якийсь крутіший купити? Та, можемо. Ну, як можемо, то купляємо, чого б і ні. І на решту, на, на здачу, так сказати, купуємо ще відеопам'яті. Вона нам також дуже сильно знадобиться. І все, просто починаємо знімати. Починаємо знімати, які ми круті. І так швидко ми, до речі, забили цю карту пам'яті. Треба її буде в першу чергу оновити. Так, тільки зачекайте, треба оновити комп для початку, перед тим як сідати. Все, заходимо в прем'єр, погнали монтувати. Дуже швиденько зараз монтуємо відос, викладемо, заробимо гроші. Коротше, ну круг ви поняли. Круг ви зрозуміли, в принципі. Так швидко у нас закінчилося. Все, експорт відео. Окей, заходимо тепер на YouTube, upload, upload, upload. Все, загрузили, отримали гроші, пішли. Все. Капець, у мене вже все відточено до самого автоматизму. Знаєте що, я навіть не буду нічого собі нового купляти. Я просто на всі гроші куплю собі відеопам'ять і тепер почну її заповняти. А прикиньте, я її зараз заповню, потім ще цю всю відеопам'ять змонтую, ну всі ці шматочки. І як, скільки грошей я зароблю, мені буде дуже цікаво, і що я потім на ті гроші можу собі буду дозволити. Тому не будемо зволікати, не будемо зволікати і просто продовжуємо, просто продовжуємо натискати на ці кнопки, на кнопку ліву миші, на кнопку Є, щоб швидше записати більше файлів. Хоча в мене вже дуже сильно болять руки, насправді. Я вже не можу так швидко клікати, як клікав. Тому я отак потихеньку клікаю, не спіша. Окей, я вже все заповнив. Фу, тепер треба трішки передихнути, адже зараз я буду монтувати це ще все. Ой, монтувати дуже важко, так само клікати. Ну, потихеньку. Потихеньку, не спіша, знаєте, черепаха, в гонки черепаха і зайця виграє черепаха. Тому я теж не буду так спішити. Але, напевно, поспішити треба, бо оскільки монтую, п'ятсот п'ятдесят тисяч вже змонтував, а ще сто тридцять тисяч треба змонтувати. І щось довгенько я вже це монтую. Треба швидше, погнали, швиденько, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, прискорюємося. О, вже пішов процес, пішов процес. Нормально, вже сто тисяч майже матеріалу, давай, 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 давай. Ну ще трішки, опа, сто тисяч матеріалу, вже змонтовано, це супер добре. Супер добре, продовжуємо монтувати, окей, let's go. сорок тисяч, тридцять тисяч, я вже на фінішній прямій, зараз буду рендерити цей відос. Він у нас буде складатися, цікаво, з кількох фрагментів. Так, зараз подивимося, ще п'ятнадцять тисяч, я вам точно скажу суму. Погнали, погнали.
чотири, три, два, один, let's go. Він у нас складається із ста дев'яноста двох тисяч чотириста двадцяти чотирьох фрагментів відео. Це скільки повинно відео? Я не знаю, воно, напевно, буде йти десять років. Окей, upload, upload, upload. Все, загрузили ще один відос, отримали і дев'яносто вісім тисяч. Непогано, дев'яносто вісім тисяч отримали. У нас є bag, у нас є bag, у нас нема бега. У нас є п'ять токенів. п'ять токенів, але ну що з тими токенами? Ми можемо в цю гру зіграти, в принципі. Але не будемо. Не будемо, нам треба купити зараз якусь крутішу камеру. Хоча, насправді, я купив би якийсь крутіший комп. Оцей, наприклад. Чого цей комп і оцю камеру можу купити? О, нормально. Того, що, ну, чим краще комп, тим краще монтувати. Зараз ми купляємо відео пам'яті. Окей, купили, все. І зараз будемо знімати наш ще один влог. Поїхали. Е, всім привіт, мене звати Каспер Хола, і це записую нове відео. О, який в мене блог крутий вийшов. Все, погнали. Досить таки швидко я тепер заповнюю цю карту пам'яті, незважаючи на те, що ми її оновили, абсолютно круто оновили цю карту пам'яті. Тим не менш, ми зараз оновлюємо ще комп і сідаємо монтувати. І як швидко ми змонтуємо цей відос? Все, ми змонтували так швидко. Окей, загружаємо відео, точніше його рендеримо, от тепер загружаємо. І ми так швидко загрузили, скільки відосів? шість відосів. Ми зробили шість прев'ю, і ми вже всі змон... їх загрузили, майже ще три прев'ю залишилось. Давайте ще пару прев'ю зробимо тоді. Окей, раз, давай, і два. Ну, поправляйся, окей. Ще треба, напевно, штук дві зробити, точно. Ну, в принципі, якби ж в реальному житті так легко було робити прев'ю, ох, але нас в реальному житті прев'ю робиться набагато важче. Все, зробили ще шість прев'ю. Так, ми загрузили цей відос? Ні, ми, ми, здається, не загрузили відос. А, ні, ми загрузили відос. Все, тоді виходимо. Тоді виходимо, у нас вже є сто дев'яносто вісім тисяч. І на ці гроші я на всі ці сто дев'яносто вісім тисяч куплю ще три мільйони відеопам'яті. <laughs> І почну її заповнювати. Але, здається, я довго буду це робити. Хоча, дивіться, вже от пройшло скільки? Буквально п'ять, шість, сім, вісім, десять секунд, я вже п'ятсот тисяч матеріалів не знімав. Ну, нормально, нормально. Зараз швиденько наповню, швиденько змонтую, отримую ще більше грошей, піду куплю собі нормальний вже комп'ютерний стіл, на якому я все буду нормально монтувати. А потім ще куплю собі камеру і взагалі буду в ажурі. А потім, коли це все зроблю, пройду, піду і продам роботу ще одну свою душу. Хоча скільки в мене, як дев'ять душ, як у котів, ну, враховуючи те, що я вже два рази продав свою душу, то в мене виходить сім котів. Ой, сім котів, кажу, сім душ. Окей, але продовжуємо. Я вже майже два мільйони матеріалів назнімав. Хух, треба відпочити, треба відпочити, почухати носа свого, бо він в мене щось чухаться починає, коли я починаю записувати відео. Мені пропонують зробити щось, а мені пропонують потрейдитись, а мені нічого трейдитись, sorry, bro. Sorry, bro, мені нічого з тобою потрейдитись, у мене нічого немає, я... Ні, bro, я не... не... А, я з тобою знову. Ну, я не можу з тобою трейдитись, bro. Мене, мені нічим з тобою трейдитись, розумієш? Так, треба мишку подалі відвести кудись ось сюди, щоб не натискати автоматично прийняти трейд. Окей, два і шість мільйони, два і сім мільйони, майже все, майже все, майже все заповнили. три мільйони матеріалів, все, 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 тепер ідемо монтувати. Де мій будинок? Оце мій будинок. Сіт. Заходимо в прем'єр, в про, чи що це у нас тут називається.
В їхньому вимірі, але ми досить таки швидко все монтуємо. Дивіться, мільйон уже змонтували матеріалів. Ну, комп потужніший насправді, монтує він швидше, чим камера записує, тому так. Експортуємо відосик і завантажуємо його на ютубчик. І я отримую... Скільки мільйонів, цікаво? Мільйон п'ятсот, нічого собі, а скільки переглядів, дивіться, мільйон, мільйон, ох, перегнало це відео. Кожне відео успішніше попереднього, це досить таки добре. Ну, знаю, на досвіді вже знаєте самі. Так, а що тут у людини? Ага, у людини два стола. <laughs> Нормально. Окей, йдемо купляти ще потужніший комп, як ви думаєте? Чи комп у нас уже достатньо потужний і треба купити ще потужнішу камеру? Але, блін, якщо це не послідня камера, який сенс її купляти? Комп, який ми можемо цей купити. Купили комп, купили все. Е, ще купуємо відеопам'ять. Все, погнали. Зараз е, знімемо. Зараз знімемо і подивимося, що ми тут не знімали. По тринадцять тисяч записую, і відеопам'ять дуже швиденько наповнюється, дивіться, хопа, і все нормально. Окей. Оновлюємо комп, сідаємо за стіл, погнали. Погнали, дуже швиденько все монтуємо. Знову ж таки. І я вже чекаю, не дочекаюсь, коли я продам душу і зможу з'їздити на другий поверх і подивитися, що ж там такого. Що ж там такого? Upload, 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 upload. Окей, все, загрузили відосик, отримали грошики. два і вісім мільйона, непогано. Все, два і вісім мільйона отримали, тепер дивіться, на всі ці два і вісім мільйона ми купуємо відео пам'яті, беремо камеру в руки і починаємо це все заповнювати. Ох, не знаю, скільки мені треба клікати, щоб це все заповнити, але ну дивіться, десять мільйонів ми досить швидко таки набрали, знову ж таки. Але не знаю, давай, давай, давай. Майже тридцять тисяч, а рука вже болить, давай, точніше тридцять мільйонів, точніше тридцять сім мільйонів, давай. І ще трішки. О, хух, заповнив, заповнив. Ну це було не так довго. Це було не так довго, як попередній раз. Тепер ми просто сідаємо, знову відкриваємо прем'єр і погнали. Погнали монтувати. Монтуємо ніби повільніше. Монтуємо набагато ніби повільніше. Тепер настав час купляти новіший комп. Але ну як ви не можете уявити собі, як мене зараз болить кість, вся, все зап'ястя просто горить через те, що я все клікаю, клікаю. Я трьома пальцями зараз клікаю, щоб ви розуміли, щоб швидко це все монтувати. Ну давай, чотирнадцять мільйонів, тринадцять, давай, ще скільки мені залишилося, вже двадцять чотири, більшу частину я вже змонтував. двадцять шість мільйонів змонтував, давай. Це жорсткий клікер, жорсткий клікер. Зато у мене передпліччя буде дуже потужне <laughs> після цього відео. Так, все, змонтував нарешті. Ні, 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 рендер, рендер, звісно, рендер, все. Upload, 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 все, погнали. Заробили гроші, йдемо купляти собі потужніший комп. Може, нам і вистачить ще й на потужнішу камеру, не знаю, не знаю. Але потужніший комп нам точно потрібний, щоб швидше все монтувати. Погнали. Так, ми йдемо в самий кінець, вибираємо саму кращу модель. Ось вона, правильно? І нам якраз вистачає грошей, і ми її купили. І нам камеру найкращу вистачає купити. О, так якщо нам на все це вистачає, то давайте підемо продамо свою душу. Чи що ви скажете? Гарна ідея продати свою душу. Я думаю, гарна По ідеї. Нам кажуть, що нас заберуть всі наші гроші, але ну все одно, погнали. Все, чат. Да, да, да. Звісно, є, хочу продати. Все, продати свою душу. Другий раз за відео ми вже продали свою душу. Йоу, це ж нормально. І нарешті ми відкрили floor два. Це поверх другий. Давай погнали, подивимося, що там на другому поверсі, бо я скільки, я вже три серії знімаю, щоб дойти до цього другого. У нас, до речі, дивіться, відеокарти помінялися. Якісь заморожені відеокарти, нічого собі. А що це таке? Дивіться, тут скільки поверхів, ось очки, скільки поверхів, ще скільки рівнів. Давайте погнали на другий. Все, виходимо. Вау, які тут заморожені всі предмети. Так, переключаємо відеокарту зразу на заморожену. А ми тут вийти зможемо? Ні. Тут якийсь chest. Відкриємо? Покрутимо. А у нас нема коїнів, йоу. У нас нема коїнів, ну окей. А бруж, може ти мені коїнів продаси? Ice Rabbit хочу Ice Rabbit. Окей, тоді мені треба що? Коротше, мені треба знову суперкруту камеру, суперкруте все, щоб отримати ці Ice Rabbit. Ну добре. Тоді цим ми займемося у наступному відео. Дякую, що подивились це. Подивіться мої наступні відео, які вам дадуться в рекомендаціях, в підсказочках отут. Я сам не знаю, що це за відео буде. YouTube автоматично їх вибирає. Тому до зустрічі!